тридцять три роки, це вже солідний вік. За тридцять три роки ми зібрали, ну, на сьогоднішній день більше двадцяти однієї тисячі експонатів. А взагалі ос-, е, серед них експонатів основного фонду дванадцять тисяч. Що я, що можна сказати про Захарівський музей? Так як і всі музеї України, він має свої проблеми, свої досягнення. Ну, най-, найбільшою проблемою, яка була в Захарівському музеї, ну і поки що на сьогоднішній день є, це опалення. Нам потрібно музей, це установа, де потрібна постійна температура. Нас на протязі багатьох років опалювали від шкільної котельні, опалювали по принципу того, на тобі Боже, що мені не гоже, ну, в смислі, по що, найменшому принципу. От ми через те, е, температурного режиму ми не могли дотримувати. А як ви бачите, оці рушники, оті хустки, і ще в нас багато експонатів, які вимагають дійсно, щоб була постійна температура. Через те, що вони від зміни температури починають, е, ш-, е, ш-, пошкоджень, е, починають пріти, ну і шкода, е, велика для них. Далі. А в минулому році навіть постало питання серед зими, що коли котельня, котельня була, е, вийшла з ладу, значить, е, нам було ясно сказано, що потрібно, ми повинні перейти на автономне опалення. І от, е, поставивши оцю мету, перейти на автономне опалення, дякуючи облас-, е, обласній раді, зокрема і Людмилі Миколаївні, і Салоїд, і Маликіні, е, Ірині Миколаївні, от, е, і Коло-, е, Коломоєць Анні Вікторівні, так? І, ну, всім нашим знайомим із області, ну, наша виставка, е, наші експонати були представлені на виставці в Пирогово. І ця виставка в Пирогово пере-, проходила під таким егідою допомогти, е, сільським музеям. І відгукнувся на ц-, на це звернення депутат Народної ради України, це Березкін Станіслав Семенович. І мені було дуже приємно, я, напевне, була на десятому небі, що вперше в житті, ну, дійсно, нам, е, да, привезли десять тисяч, і ці десять тисяч ми зразу ж на третій день закупили котел для, е, нашої музейної, музейної невеличкої котельні. Е, значить, крім того, ми звернулися із проханнями, проханням про допомогу до жителів села, щоб Жителі села нам допомогли у проведенні, у проведенні автономного опалення. Відгукнулися, ну, багато жителів села відгукнулося, ми змогли назбирати е, сім тисяч гривень. Е, відгукнулися не тільки жителі села, а й відгукнулися наші вірні друзі музею із Києва, це Безкоровайний Микола Олександрович, із Донецька Булат Володимир Миколайович. До, до речі, за Булат Володимира Миколайовича історія така, що його батько до війни був головою колгоспу у Піщанівці. Володимир Миколайович у тисяча дев'ятсот сорок третьому році після звільнення села йде на фронт, був тричі поранений, тричі приходила похоронка на нього, але солдат залишився живим. І от у двохтисячному році, коли він приїхав у Захарівку, а після війни він працював у Донецьку, в Донбасі шахтарем, коли приїхав у Захарівку, подивився на наш музей, наш музей його зацікавив, зацікавили його наші експонати, зацікавило те, що ми висвітлюємо не тільки історію там Захарівки, Аудиторівки, Серебряного, а всіх сіл Захарівської сільської ради. І він сам від себе допомагає музею. Ну, вже він вніс свій благодійний внесок у наш музей майже сім тисяч гривень.